Вітаю! Мене звуть Анна. Я дипломований психолог, психолог-консультант у методі позитивної психотерапії та у процесі отримання диплому психотерапевта у клієнт-центрованому методі. Я веду практику з дві тисячі двадцять першого року. За цей час мала досвід роботи з жінками, чоловіками, індивідуальна терапія та з парами, терапія сімейна. Також маю досвід роботи з дітьми, тому що раніше працювала і в школі, і в дитячому будинку. Чому я обрала для своєї роботи саме клієнт-центрований метод? Бо це терапія любов'ю, де клієнт отримує досвід безумовного прийняття, такого необхідного для зцілення. Я поруч з клієнтом і супроводжую його на шляху самопізнання та прийняття. Аналізуючи свій досвід, я відчуваю, що не могла не стати психологом. З дитинства мені дуже подобалось аналізувати ситуації, слухати різні історії. Також підлітком я пережила розлучення батьків, яке дуже вплинуло на мене. В мене з'явився страх стосунків та неможливість їх побудувати. Таким чином я опинилася на сеансі у психолога через розставання. Дуже добре пам'ятаю цей сеанс та його слова, коли психолог сказав, що тобі так боляче, тому що він був твоїм сенсом життя. Тобі потрібен новий сенс у житті. Я почала міркувати, а що ж може стати цим сенсом? Ось. І таким чином я відчула, що якщо я зможу допомогти собі, то в майбутньому я зможу допомогти і іншим. І я пішла вчитися на психолога. Як це вплинуло на моє життя? Я прийняла себе. Я маю улюблену справу та живу у місті, в якому колись мріяла жити. І також маю стабільні та щасливі стосунки. Тому тепер я допомагаю іншим. Основними принципами моєї роботи є конфіденційність, безпека, довіра, прийняття та відсутність засудження, бо судді хто. Головною моєю цінністю під час роботи з клієнтом є створити такі умови, при яких клієнт змінюється. Ментальне здоров'я має таку ж важливість, як і здоров'я фізичне, тому для мене це також є цінністю – робота над ментальним здоров'ям людини. Бо думка – це перше, що формує нашу реальність, тому на сеансах ми працюємо над зміною мислення.
Сеанс зі мною дасть моєму клієнтові, по-перше, бути почутим, мати можливість поділитися тим, про що ми не розповідаємо усім. По-друге, пізнати себе, а отже прийняти себе. В психології є два поняття – псевдоя та цілісне я. І моє завдання як психолога – допомогти клієнтові відкрити в собі це цілісне я. Про що це? Це єдність, відсутність внутрішніх протиріч між думками, почуттями та діями. Це автентичність, розуміння та прийняття себе справжнього, а не того, ким треба бути. Та саморегуляція, здатність будувати стосунки та свідомо діяти у світі, ґрунтуючись на внутрішній узгодженості. Моя унікальність як психолога в тому, що я маю глибокі фундаментальні академічні знання, диплом з відзнакою, помножені на власний досвід. Я двічі переселенка, тому я знаю, що відчуває людина, яка починає своє життя з нуля. Я була незадоволена своєю діяльністю, тому знаю, що відчуває людина, яка знаходиться не на своєму місці, та як змінити своє життя, реалізуватись і займатися улюбленою справою. Також я мала досвід деструктивних стосунків, тому знаю, як складно з них виходити. Тобто, мій досвід та мої зміни у житті, плюс знання по психології, як науки, дають результат. Я не теоретик, я практик. Я поруч і я допоможу.